У п'ятницю 28 червня Сумщина разом зі всією Україною відзначає одне з головних державних свят – День Конституції. Цьогоріч виповнюється 28-ма річниця ухвалення головного нормативно-правового акту країни, який закріплює основи суспільного ладу, державний устрій, систему, порядок, утворення, принципи організації і діяльності державних органів, права та обов'язки громадян. Як зазначається в основному законі, Україна є суверенною і незалежною державою, однак наша незалежність щедро окроплена кров'ю патріотів, ціна її – безліч життів українців, що своїм подвигом виборюють недоторканність кордонів і територіальну цілісність батьківщини.
Перше слово першої статті нашої Конституції – Україна. Із перших хвилин війни мільйони людей довели, що для них Україна справді на першому місці. Всі, хто думав у першу чергу не про себе, хто розуміє, що у часи війни на перший план виходить ключовий обов'язок. 17 стаття Конституції. Захист України – це найважливіші функції держави і справа всього українського народу. Відданість цьому щодня доводять мільйони українців, герої на передовій і ті, хто важко працює для зміцнення держави. Українці, які змінили своє життя, змінили свою професію, але не змінили свій вибір на користь свободи України, Європи. Люди, які, на жаль, втратили власний дім, але, на щастя, не втратили Україну в собі. Хто знає, що тимчасова окупація не переможе одвічні істини. Україна єдина, незалежна, Україна рідна.
Конституція держави – це підґрунтя подальшого розвитку і вдосконалення суспільства, оберіг державності та демократії, гарант незалежності та соборності України. Мешканці Сумщини пишаються своєю країною, знають Конституцію, а головне – неухильно додержуються і поважають її норми. І, користуючись нагодою, бажають великої перемоги та кожному українцю почувати себе безпечно на рідній землі.
Закон, по якому живуть всі українці. Вітаю всіх жителів нашого міста, а також українців з Днем Конституції. Хотілося б, щоб кожен з нас знав її і дотримувався хоча б основних положень, які відносяться до особистості.
Так, це нормовий документ, який визначає всі правила держави. У школі вивчалися, так, деякі знаю. Так, поважаю. Вітаю вас зі святом. Бажаю миру, здоров'я і всього самого найкращого.
Це збір правил, які були створені під час незалежного формування нашої держави. Ну, тобто, в суті, які формують закон і наші права. Я поважаю всі закони Конституції України.
Конституція — це, ну, збірка законів, які творять Законодавство України. Ну, воно, ну, Конституція це є основний документ, який має бути у кожній країни. Звісно, поважаю, знаю. Перший закон, що Україна є суверенною, незалежною державою.
Взагалі-то це основний закон нашої країни. Те, що стосується мого життя, знаю і поважаю, намагаюсь. Хочу привітати всіх українців з Днем Конституції, з днем, коли був прийнятий наш основний закон, і побажати, щоб більшість, по крайній мірі, ці закони виконували.
Це така книга, там, де прописані всі закони України, також, які не можна порушувати і не можна змінювати. Деякі знаю, знаю не всі, я їх поважаю також, що це ж найвищий закон в Україні, наскільки я знаю. Вітаю всіх українців із Днем Конституції України. Бажаю всім миру.
Це книжка про законів України. Вітаю всіх українців з Днем Конституції.
Мабуть, ми всі поважаємо і знаємо. Вітаю. Вітаю, шановні українці. Вас вітаю, нас всіх. Дай Боже, щоб у нас все було гарно, миру нам всім. Все буде добре.
Колектив телеканалу ВІДІКОН вітає вас зі святом Днем Конституції України. Ми неодмінно захистимо від російського агресора свою землю і ті принципи, за якими живе наша держава. Віримо у ЗСУ та дякуємо нашим захисникам і захисницям. Разом до перемоги!